Комунальний позашкільний навчальний заклад «Дитячо-юнацька спортивна школа номер три є одним із спортивних осередків Кривого Рогу, де здобувають професійну майстерність мешканці Центрального міського району. Півтора роки тому підтрибунні приміщення стадіону «Спартак» були майже непридатні для тренувань.
Было тяжело сюда пригласить детей, родители не то что отказывались, но увидя полуразрушенное состояние, многие как бы задумались, отдавать ли детей в эту школу. Теперь же наоборот, поменялось все, сейчас уже проводится отбор, просто дети сюда идут, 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 но, слава богу, все нормально. Поэтому благодарны властям, начиная от районной и заканчивая городской власти, всем властям. Вот. Благотворительному фонду Полищука, который сделал инвентарь и для спортивного, и для зала бокса, и для зала легкой атлетики.
Наразі для розвитку спортивних навичок учнів Д Ю С Ш та спортклубу інвалідів «Олімп» створені всі умови. Відремонтовано приміщення, є нові меблі, тренажери та інвентар для занять легкою атлетикою, боксом, настільним тенісом тощо. Капітальний ремонт також дав можливість проводити спортивно-масові заходи та змагання міжшкільного та міжрайонного рівнів.
Радует то, что дети действительно становятся на путь спорта, на здоровый образ жизни. Для этого мы все делаем. И вот с государственного бюджета было вложено на реконструкцию стадиона немножко больше, чем пять миллионов, с городского бюджета три миллиона. И совместными усилиями мы э, отремонтировали великолепный такой стадион, один из старейших стадионов в нашем городе, стадион «Спартак».
Реконструкція стадіону «Спартак» ще не завершилася остаточно. На сьогоднішній день відбувається ремонт покрівлі спортивного залу дитячо-юнацької спортивної школи. Виховувати спортивну та здорову молодь нашого міста дійсно необхідно, а для цього потрібні належні умови, аби проводити тренування на більш високому рівні.